Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І факт, який ви маєте знати про мене, те, що я обожнюю історії і я реально вірю в історії. Якщо вони дуже добре написані, то я можу реально повірити і довго думати, а чи справді це могло існувати і статися. Отже, сьогодні буде про три магічні історії, які насправді настільки захопливі, що я не могла про них не думати після. Ось, я прочитала останню книгу, з останнього прочитаного, вона мені навіяла спогади про одну книгу, про іншу. Я вирішила, чому б не зробити таку добірку художки, яка написана в такому стилі, так вона реалістично подана, що ти просто не можеш це не повірити. Тобто воно написано не як казка, а воно написано як реальний реалізм, але просто з якимось магічним світом або з якимись додатковими елементами, які насправді не є реальними, але ви повірите, що вони реальні. Отже, перша книжка, яку я прочитала з усього цього, точніше, яку я купила і потім пізніше прочитала, це було «Закляття дому з химерами». На жаль, її немає українською мовою, вона в англійському перекладі є такою трилогією, точніше, оригіналі. От, я читала, на жаль, російською, але суть в тому, що це історія про те, що люди, ну, точніше, є певна родина, яка керує містом, вона керує сміттєзвалищами, це місто просто тоне у смітті, і у цієї родини у них у кожного є певний зв'язок з предметом, і один з цих айрмонгерів, хлопчик, він має зв'язок зі своєю якби такою ручкою дверною, і він починає чути голоси предметів. От, це така доволі цікава історія. І далі відбувається захоплива історія, в якій насправді дуже важко відрізнити, що це якби такий вигаданий світ, тобі здається, що він реальний, тому що він так описаний, начебто він реальний. От, і далі я б хотіла перейти до книжки, яку, ну, це було насправді потім смішно, але насправді я її купила за, звісно, обкладинкою і картинками. Це був «Воскреситель». Це історія про вченого. Вона тут написана у вигляді біографії, тобто біографія вченого, який хотів віднайти магічних істот, який робив їхні такі, умовно так, анатомічні замальовки, і в своїх пошуках, наприклад, він думав, як би виглядав цербер, або якісь інші тварини, або істоти, або міфічні, там мінотавр, сфінкс. То він сфінкса також, наприклад, намалював. І, власне, в чому суть книги, що це як біографія цього вченого описана, і я настільки захопилась в процесі читання, що я реально повірила, що він існував. Потім я прочитала, що це просто дуже класно спланована книга і біографія, але, ну, це здавалось абсолютно реально. І коли я читала цю книжку, то Це було дуже захопливо, тому що цей вчений, там описувалися, власне, його думки, і біографія була дуже детальною, і моментами, як всі біографії, трохи нуднуватою, тому не складалося враження, що це нереально. Чому саме ця книга? То я дуже люблю міфічні істоти, і мені було цікаво прочитати книжку, в якій би я запала на картинки. Тому що мені дуже подобається, коли книжки ними доповнені, і саме тут було надзвичайно велика кількість картинок, які описували, показували, як би виглядали певні істоти. Наприклад, як би виглядав фавн. І тут сама історія, як ви бачите, вона тобто датована, тобто це реально описано як біографія. І від того це химерне життя вченого, його мозок, його думки, вони можуть бути бридкими, вони можуть бути якимись неприємними, але при цьому це надзвичайно цікаве читання цієї книги, ну, такі стосунки в мене з нею склалися. І ще одна книга, уже та, яку я прочитала буквально нещодавно, яка навіяла мені спогади про ці дві, це Сюзанна Кларк «Піранезі». У неї є така якби суперобкладинка, дуже приваблива. І всередині у неї є форзаци. І, власне, сама книжка теж виглядає чудово. Піранезі. От. Я купувала за обкладинкою. Я купувала, тому що це виглядає настільки розкішно. Я взагалі очікувала якоїсь реально піранезі, тобто якісь грецькі міфи, не знаю. Але це історія дещо інша. Про те, що не все є тим, чим воно здається. І та реальність, яку має герой, вона насправді не така, якої він хотів би. От, і про цього героя, то це чоловік, який живе в величезному будинку. Ну, він називається будинком, але насправді це цілий світ, який створений з великої кількості кімнат. Кожна кімната унікальна, там є певні статуї і більше нічого немає. На верхніх поверхах будинку там хмари і дощі, і грози, на нижніх поверхах там потопи, моря і річки. І всередині зона, де він живе. От, він ловить рибу, він займається різними справами. І, власне, так він собі налаштував своє виживання, і він вважає себе дослідником, який досліджує цей величезний світ. От, і як потім ця історія обертається, це дуже цікаво, тому що він вважає, що цей світ населений дуже малою кількістю людей, і що будинок – це така як жива інстанція, яка йому, наприклад, дає якісь дари або допомагає. Ось, і він має зв'язок з ще одним мешканцем, однодумцем, І цим цього однодумця він вважає другом, але історії бувають різними, і що там буде відбуватись далі, чи залишаться вони друзями, важко сказати, ну, до читання. От, і далі там більше немає людей, але є 13 скелетів. І він дуже хотів би зустріти 16-ту людину, якій би він міг, ну, так, 13 скелетів, двоє живих, тобто 16-та людина, якій б він зміг розповісти про всі ці скарби, всі ці багатства, що він знаходить, що він бачить. І в цій книжці надзвичайно цікава історія і надзвичайно класно описано почуття героя, як він захоплений будинком, що він бачить довкола себе. Настільки класно, що ти справді віриш, що цей будинок існує, і історія дуже сильна є оце обґрунтування, частина, в якій, ну, тобто автор в примітках пояснює, чому він взяв такі історії, чому він взяв такі алюзії, як це все поєднується, і тобто тому вона довершена. І єдине, чого мені не вистачало в цій довершеній ідеальній історії, яку я оцінюю на максимум, як і всі решту дві, не було картинок. Тут не було картинок, тут суцільний текст. Так, текст з примітками героя, з примітками там автора і так далі, але при цьому, тобто тут описується цікавезний світ, оцей будинок з різними залами, який я можу уявити, але якби він був підкріплений, ну, тобто, замальовками, або як навіть самого героя, бо він якби науковець, він робить замальовки, або тут була б карта цього місця, принаймні кількох зал, то це було би чудово, і це було би набагато більше додало цього чарівного досвіду, бо так, уява непогано працює, але краще її якось заохочувати, підтримувати.
Одна, єдина!
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина!
Соборна Україна!
Отже, це книжки, про які я хотіла розповісти. У нас тут «Воскреситель», «Піранезі» і третя книжка, яку я не маю, тому що російськомовні книжки я вже собі позбулася майже від усіх. От. Сама книжка була цікавою, раджу читати, напевно, в оригіналі, не знаю, або, можливо, її колись перекладуть. Отже, таке сьогодні читане, прочитане. Всім дякую і несемося!